За ним стоїть хрест, хвороба дійсно в нього є. Буде лікуватись. За Трампа я ще тоді казала, що він буде дуже хворіти. І багато буде погроз в його бік також. Багато і отруєння буде ще, лікарня буде. Ну, в нього погані карти. Але ж в нього є ще, знаєте, якийсь план Б. Пізніше ми можемо в наступних ефірах розглянути. Дійсно, не так просто цю династію перемогти. Якщо не Трамп, то я бачу, що він ніби як хоче якихось своїх людей ставити.
Чи зможемо ми побачити в двадцять шостому році про те, що ключові персони Російської Федерації зможуть піти слухати концерт Кобзона? Ну, зокрема, Путін або його найбільші прихильники Пєсков, Медведєв і так далі.
Чи трапиться щось з Путіним, тобто, так?
Так, так, так.
<laughs> Ви знаєте, коли бажають смерті Путіну, це рівнозначно, як бажати йому здоров'я, тому що погана енергія для нього енергія, яка дає продовження життя. Чим більше його проклинають, тобто це навпаки протилежна енергія, якою він наповнюється і наповнює всю Росію. Кровавою енергією, червоною енергією, військовими втратами йому, що е, збільшення і насильницької енергії, катування в тюрмах, е, втрати людей велику кількість, навіть у них скільки проблем, там і в свої без світла сидять, будуть ще в них і катаклізми. Тобто це для нього енергія, яка продовжує життя. Тому я би навпаки <laughs> йому би не давала цієї енергії, тому що для Антихриста це і є те саме, що дає йому силу, владу і продовження. двадцять восьмий рік. Давайте почекаємо два, ще три роки. Є три роки, але ж він не вічний. Дванадцятий місяць для нього дуже буде таким хворобливим і був хворобливим місяцем, важким. А от зараз для нього місяць позитивний по результатам саме цей місяць. Зараз подивлюся.
Тут, якщо астрологічно, то для України дуже я би не рекомендувала підписувати договори, документи саме в цьому місяці. Не супер здоров'я і у Путіна показує, поки що трима... чекаємо три роки. <laughs>
В найближчі три роки це може статися, так?
Ну, я не можу, мені дуже складно на диявола сказати його завершення, закриття. Це великі таємниці, навіть якщо я знаю. Але про от питання важко, мені не, не можна багато говорити про перемогу, якою вона буде, про завершення, про дати саме розпочатку війни ядерної. Такі не можна дати говорити точно, і, напевно, люди помітили, що саме такі екстрасенси, які і раніше сильних пророків, їм був, була заборона говорити про такі страшні ключові дати, їх записували, а потім вже знаходили і тільки після посмертно давали їхні записи. Тому що коли ти говориш про смерть, про такі, коли не можна, то це загроза йде життю самому майстру. Так як Жириновський, так, він знав багато політичної інформації, багато він читав документів, але і в нього дійсно були здібності. І він говорив те, що заборонено, не можна було говорити. По-перше, люди не сприймали це, висміювали. Коли висміюється майстер, його сила, він виглядає як е, шут, клоун, то ця сила починає е, набирати інший оберт, і вона знищує інструмент, тобто людину, яка носить цю енергію. Тому для майстрів дуже важко говорити саме такі ключові моменти і небезпечно для життя.
Пані Анно, ну і на завершення дуже хочу все ж таки завершити максимально на позитивній, на підтримуючій ноті для наших українців. Що вищі сили передають зараз українцям? Що вони говорять, як бути в лютому місяці, чи виїжджати, чи залишатися? Ми розуміємо про те, що дуже багато людей, які дійсно перебувають в надзвичайній стресовій ситуації, які не знають, що робити. Звісно, що там хтось готовий йти а, до майстрів, хтось готовий йти до психологів, але разом із тим, а, те, що, звісно, ви можете сказати, і те, що дозволяють вам говорити вищі сили, що робити, і якщо резюмувати, яким буде лютий для всіх українців?
А мені допомагає говорити моя покійна бабуся. І вона знову каже, що коли ми говорили, що буде сніг, холод, очікуйте сильних обстрілів. Сильні будуть зміни в Україні і в світі. Не буде ніколи так, як було раніше. Багато е, попереджували, але не вірили. Україна <clears throat> здолає свій шлях, і це буде не так довго. Україна буде, військові будуть десь іще переходити воювати. Саме для українців з настанням тепла буде полегшення. Холодні місяці проти України, сильно проти України. Коли почне танути, тепліти, тоді нам буде легше. Переманиться Росія, відійде по Європі, по іншим країнам. Але і в Україні будуть значні зміни, дуже сильні. Все одно я думаю, що Бог ніколи не залишить Україну, і Україна залишиться, Україна буде відроджуватись, але вже з новою кров'ю, з новою енергією, з новою силою, тому що українці неймовірні, українці проявили себе як надзвичайні воїни, як Давід і Голіаф в Біблії проти велетня невеличкого росту, лише одним камінцем воював і все одно переміг, він його здолав. Тому Україна так само, хто вірить, той і отримає те, що вірить. А Бог не залишить Україну, Україна залишиться. І люди будуть поступово повертатися. І саме найголовніше, що моя бабуся сказала, що України, українці мають життя і силу в землі. Не можна допустити, щоб нашу землю роздавали і віддавали. Це наше життя, це наш дух. І українці, коли будуть повертатись до земель, до своїх огородів, до своїх хатів, тоді Україна буде а, кріпнути. Ми не в мегаполісі сильні. Ми сильні, коли ми біля нашої землі.